Розлучення – це складно, а ще складніше вирішити, з ким залишиться дитина. Її голос теж важливий, бо це не про формальності, а про щастя й спокій дитини. Якщо згоди між батьками немає, є рішення. У цьому відео розповімо, як діяти, щоб захистити найцінніше. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Вероніка, і в цьому відео поговоримо про надання висновку про місце проживання дитини одним з батьків. Давайте спочатку розберемося, для чого потрібен такий висновок. Він потрібен у таких випадках: для оформлення державних послуг, наприклад, отримання соціальної допомоги, субсидій, пільг, оформлення дитини в садочок чи школу, для виїзду дитини за кордон, зокрема, коли один із батьків не дає згоду або не має можливості її отримати. Цей висновок може допомогти врегулювати ситуацію. У разі конфлікту між батьками, якщо мама і тато проживають окремо і не можуть дійти згоди, з ким саме повинна жити дитина, висновок допомагає офіційно це визначити. Для підтвердження фактичного проживання дитини у судових справах, у процесі визначення опіки або місця реєстрації. Це важливий документ, який захищає права дитини та допомагає уникнути конфліктних ситуацій у майбутньому. Висновок органу опіки та піклування є важливим документом, який надається суду для прийняття рішень про місце проживання дитини. Цей висновок формується на основі аналізу житлових умов, фінансового стану батьків, їхньої здатності забезпечити належний догляд та виховання. Чи може дитина сама обрати місце проживання? Визначення місця проживання малолітньої дитини відбувається за згодою батьків, якщо дитина не досягла десяти років. Якщо ж дитині від десяти до чотирнадцяти років, вона спільно з батьками бере участь у прийнятті рішення щодо свого місця проживання. В свою чергу, дитина, якій виповнилося чотирнадцять років та батьки якої проживають окремо, самостійно приймає рішення щодо місця свого проживання. Якщо мати або батько, які проживають окремо, не дійшли згоди щодо того, з ким із них буде проживати малолітня дитина, спір між ними може вирішуватися органами опіки та піклування. Як же вирішити спір про місце проживання дитини органом опіки і піклування? Для вирішення спору про місце проживання дитини органом опіки та піклування необхідно звернутися до управління служби у справах дітей за місцем проживання дитини та подати необхідні документи. Контакти управлінь служб у справах дітей в місті Дніпрі знайдете в описі до цього відео. Що відбувається, коли батьки не можуть дійти згоди щодо того, з ким із них житиме дитина? Один із батьків має звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання або перебування дитини та подати необхідний пакет документів. До цього ми ще повернемося трохи згодом.
Далі фахівець служби проводить бесіди з обома батьками, а також відвідує дитину вдома, аби скласти акт обстеження умов проживання. У відео покажемо, як виглядає цей акт. Окрім цього, він може звернутися до спеціальних установ або фахівців із соціальної роботи, наприклад, до Дніпровського міського центру соціальних служб, аби провести оцінку потреб сім'ї і визначити, чи здатні батьки створити дитині безпечні умови та належний догляд. Якщо мати і батько мешкають у різних районах або містах, тоді той з них, хто подав заяву, звертається до служби у справах дітей за місцем свого проживання, щоб провести обстеження своїх умов життя. Після цього акт обстеження передається до служби за місцем проживання дитини, де вже проходить бесіда з батьком чи матір'ю. Важливо знати, місце проживання дитини не може бути визначено з тим із батьків, хто зловживає алкоголем чи наркотиками або своєю поведінкою загрожує здоров'ю та розвитку дитини. Більше корисної інформації про новини соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтеся, щоб не пропустити найважливіше. Тож, які документи необхідні для отримання висновку про місце проживання дитини одним з батьків? Один з батьків подає службі у справах дітей за місцем проживання дитини заяву, копія паспорта, довідку з місця реєстрації або проживання, копію свідоцтва про укладення або розірвання шлюбу у разі наявності, копія свідоцтва про народження дитини, довідку з місця навчання, виховання дитини, довідку про сплату аліментів у разі наявності. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.